Незважаючи на те, що Італія гарна сама по собі, відпочинок може вам не сподобатись по багатьом причинам. Тому ви маєте бути більш готові до цього. Зараз ми разом з вами розберемось найважливіші причини, чому люди набувають негативний досвід в цій сонячній країні. Для початку давайте познайомимося з ким ще не знайомий. Привіт, мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше 10 років. На моєму YouTube-каналі ви дізнаєтесь багато цікавого про Італію, її культуру та життя. Саме тут, тому підпишіться. Іноді я також ділюся враженнями від подорожей. Підписуйтесь і включайте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А авансом попрошу, щоб ви поставили лайк на це відео. Напишіть в коментарях, що вам більше подобається чи не подобається в Італії. До речі, про коментарі. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написала його одна з моїх нових підписниць. Наталі. Forza Italia, viva la libertà. Ti auguro fortuna sul tuo canale. Підписалася з дзвіночком. Жара неймовірна, в нас майже 40 градусів. Сил і вдачі, здоров'я і багато терпіння до неадекватів, які бомбардують ваші коментарі. Дякую, Наталі, вам за підтримку. Мені було дуже приємно те, що ви на моїй стороні і мене підтримуєте. А до речі, під відео про Польщу і Італію і дійсно було багато коментарів, і навіть з нецензурною лексикою в мою адресу, які я масово повидаляв. Люди, які таке пишуть, просто озлоблені і не розуміють, що цей весь негатив можуть побачити і ні в чому не винні діти, які можуть зайти в коментарі і прочитати, можливо, якусь цікаву інформацію, які можуть залишити люди. А я особисто читаю усі коментарі, які ви пишете, і також особисто відповідаю на усі. Тому, друзі, давайте жити дружно, а ми повернемося до нашої теми. Відпочинок в Італії може бути не для кожного, незважаючи на її красу, культурну спадщину і гастрономічні принади. Є кілька причин, чому комусь може не сподобатись подорож до цієї країни. Ось 10 можливих причин. Перше. Переповненість туристичних місць. Друге. Високі ціни. Третє. Мовний бар'єр. Четверте. Транспортні проблеми. П'яте. Непередбачувана погода. Шосте. Відсутність вегетаріанських і веганських опцій. Можливість зіткнутися з крадіжками або іншими кримінальними пригодами. Восьме. Невідповідність очікування від їжі. Дев'яте. Обмежена доступність для людей з обмеженими можливостями. І десяте. Занадто багато туристичних пасток. Зараз ми кожну із цих тем більш розкриємо. Про переповненість туристичних місць. Італія є однією з найпопулярніших із туристичних напрямків у світі, що призводить до величезного напливу туристів, особливо влітку та під час свят. Місця такі як Колізей у Римі, Собор Святого Петра у Ватикані, місто Венеція або галерея Уффіці Флоренції. Часто переповнені людьми, це може створити багато незручностей, довгі черги, труднощі з переміщенням і навіть відсутність можливості спокійно насолодитися пам'ятками. Крім того, великі скупчення людей можуть бути стресовими для тих, хто надає перевагу більш спокійному відпочинку. Перейдемо до наступної теми. Саме високі ціни. Одна із цікавих речей. Італія може бути досить дорогою країною для відпочинку, особливо в популярних туристичних містах. Ціни на готелі, ресторани, екскурсії та навіть на базові товари можуть бути високими, особливо у літні або зимні сезони. Наприклад, кав'ярні та ресторани в центрі Риму чи Венеції можуть бути значно вищі ціни, ніж аналогічні заклади в менших містах чи сільських місцевостях. Крім того, багато пам'яток вимагають додаткові плати за вхід, а послуги гідів та екскурсій також можуть бути дорожчими. Тому якщо відпочивати, наприклад, на півночі, вийде вам в копіючку. Давайте я порахую приблизні витрати. Наприклад, похід в ресторан може бути коштувати для вас приблизно 50-60 євро з однієї людини, а потрібно їсти як мінімум 3 рази на день. Сніданок, обід, вечеря. Отель з людини середнього класу вийде приблизно в 70 євро. Якщо ви приїхали своєю машиною, то бензин, повний бак, в залежності від цін і регіона на пальне, буде вам коштувати приблизно 70 євро. На даний момент коштує літр 1 євро 80 центів. А якщо ви приїхали без машини і захочете взяти в оренду авто, то воно вам обійдеться приблизно 200-300 євро, в залежності від класу авто, яке ви оберете. Це вийде вам на кілька днів. Білети в визначні місця, типу музеї чи парк розваг, приблизно 30 євро. Отож, висновок. З однієї людини приблизно на добу ви витратите 200-300 євро, якщо зекономити, наприклад, різні варіанти послуг. Тому ніхто й не хоче сюди їхати відпочивати, тому що це є дуже дорого. Наступна тема – це мовний бар'єр. Хоча багато італійців у туристичних зонах говорять англійською, у менш туристичних районах це не завжди так. Мовний бар'єр може стати серйозною перешкодою для туристів, які не володіють італійською мовою. Це може ускладнити комунікацію в ресторанах, готелях, в транспорті та магазинах, а також при отриманні медичної допомоги чи консультації. Така система може спричинити додатковий стрес і дискомфорт під час цієї подорожі. Наступна тема – це транспортні проблеми.
Хоча Італія має добре розвинуту мережу громадського транспорту, включаючи потяги та автобуси, існують певні недоліки, які можуть вплинути на досвід подорожі. Внутрішні рейси можуть бути дорогими, а залізнична система інколи страждає від запізнень та страйків. Міський транспорт у великих містах часто переповнений, що робить поїздки неприємним. Крім того, оренда автомобіля може бути дорогою, а дорожні умови у сільській місцевості можуть бути поганими. Усі ці фактори можуть ускладнити подорож Італії і зробити її менш комфортною. Наступне – це непередбачувана погода. Італія має різноманітний клімат, і погода може змінюватися досить швидко. Наприклад, влітку в південних регіонах може бути дуже спекотно, що може бути виснажливим для туристів, які не звикли до такої температури. У той же час весна та осінь можуть бути дощовими, що може порушити плани на екскурсії, на прогулянки і на вашу відпустку. Взимку деякі регіони, особливо на півночі, можуть мати досить холодний клімат. Непередбачуваність погоди може стати причиною незручностей і зіпсувати відпочинок, особливо зараз влітку, коли температура середня 35-40 градусів, це просто ужас. Наступне – відсутність веганських і вегетаріанських опцій. Італійська кухня славиться своєю різноманітністю і смаком, проте не завжди враховують потреби вегетаріанців і веганів. У багатьох традиційних ресторанах основними стравами є м'ясо або рибні страви. І може бути важко знайти достатньо варіантів для тих, хто не вживає продуктів тваринного походження. Хоча ситуація поліпшується у великих містах і туристичних зонах, у менших містах і сільських місцевостях можуть бути складнощі. Це не така уж і велика проблема, але все ж таки є люди, які таке не їдять, і це може бути такий неприємний дискомфорт. Отож, наступна тема – можливість зіткнутися з крадіжками. Як і в будь-якій туристичній країні, у Італії існує ризик зіткнутися з кишеньковими крадіями, особливо у великих містах і людних місцях. Туристи часто стають мішенню для злодіїв у громадському транспорті і на вокзалах, в туристичних місцях та навіть у ресторанах і кафе. Це може зіпсувати враження від подорожі і створити додаткові витрати і стрес. Щоб уникнути також неприємностей, туристам слід бути обережними і зберігати документи та цінні речі у безпечному місці і не залишати їх без нагляду. Наступна тема – це невідповідність очікування від їжі. Італія славиться своєю кухнею, і багато туристів приїжджають сюди з великими очікуваннями відносно їжі. Проте інколи реальність може не відповідати очікуванням.
У туристичних районах якість їжі може бути нижчою, а ціни вищими через великий потік туристів. Деякі ресторани можуть пропонувати менш автентичні страви, адаптовані під смак туристів, що може розчарувати тих, хто шукає справжньої італійської кухні. Крім того, кулінарні смаки дуже суб'єктивні, і те, що вважається делікатесом в Італії, може не сподобатися іноземним туристам. Наступна тема – це обмежена доступність для людей з обмеженими можливостями. Італія з її багатою історією і старовинною архітектурою не завжди пристосована для таких людей з обмеженими можливостями. Багато історичних будівель, музеїв і пам'яток не мають належних умов для людей на інвалідних візках або з обмеженою рухливістю. Крім того, вузькі вулиці, сходи і бруківка у старих містах можуть бути складними для пересування. І також громадський транспорт також не завжди пристосований для людей з особливими потребами. Це може створити значні труднощі і обмежити можливість для повного і повноцінного відпочинку і знайомства з цією країною. Десята тема – це занадто багато туристичних пасток. Як у будь-якій популярній туристичній країні, в Італії є чимало місць і закладів, орієнтованих на витягування грошей з туристів. Це можуть бути ресторани з завищеними цінами, сувенірні магазинчики з низькоякісними товарами або екскурсії, які не варто своїх грошей. Туристи часто стають мішенню для різного роду шахраїв і недобросовісних підприємців. І це може зіпсувати загальне враження від країни і створити додатковий стрес і розчарування. Отож, висновок. Під час планування подорожі до Італії важливо врахувати можливі негативні аспекти, щоб підготуватися до них і максимально їх знизити. Італійці, наприклад, живуть і працюють на півночі, де є більш розвинена економіка, і коли вони хочуть приїхати на відпочинок, але не хочуть залишати територію Італії, то, звісно ж, в більшості випадків вони летять або їдуть машиною на південь. В такі регіони, як Пулья, Калабрія, Сицилія, Неаполь, там, де ціни є значно нижчими, но і там можна попасти на великі суми грошей. Тому завжди будьте обережними, особливо в Сицилії. Мені розповідали, що були випадки, що італійська сім'я поїхала на Сицилію у свою відпустку на місяць. І в один із днів просто отруїлися в місцевому ресторані, де враження від цього міста зіпсувалося, і вони негайно вирішили поїхати назад. І так відпустка була скасована з негативним досвідом, і більше в цей регіон не їхали. Якщо ви мали якийсь негативний досвід, то пишіть його в коментарях, і буде цікаво почитати різні історії. А на цьому моє відео підходить до кінця.
Буду радий на ваші лайки і вподобайки, і буду чекати на ваші коментарі. А саме головне, не забудьте підписатися на мій канал і включіть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вдячний, що ви додивилися до кінця. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося незабаром в наступному відео. Чао-чао!